На огляді LED-підсвітка з артикулом 13478. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 12 планочок, довжина однієї 539 мм. Ось такі маркування присутні. На планочці 6 LED діодів, напруга одного 6 вольт. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 17 мм. Ще таке маркування. Планочка має один канал з напругою 32 вольти. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.